Іди, квітулечка, до мене. Добрий ранок. А що ти, а що ти, а що ти, а що ти завмерла?
Доброе утро. Доброе утро. А я то дивлюся, ноль не перейшов, а я вспіла.
Давай, цоки, цоки. Так, наші рідненькі, позамітали. Ми вчора з вечора пол помили, вимили все. Ну, ми з вечора завжди миємо, потім утром миємо. А утром тільки він тако заходить, знаєте, розвод. Думаю, ні, він у нас чистенький, хай буде так, правильно? Всегда чистенько. Стекла витерли, обзорчик товару. Так, мої ріднулечки, ну що, утро починається. Чашку кофею я стану Танюшкою поп'ю.
Світулькою поп'ю.
Хорошого настрою вам пожелаю на весь день, на все время. Мої ріднулечки, давайте вип'ємо каву за те, щоб у всіх був гарний настрій, щоб всі ви в мене посміхалися, улибалися, щоб всіх все було добре. I love you. Все. Так, мої гарнюсінькі, ви знаєте, одна дівчинка мені написала утром: "Світулечка, це в тебе не набор слов, а рубрика "Давайте поговоримо". Так що це дійсно круто. У мене рубрика "Давайте поговоримо", тому що ми говоримо з вами про все, всегда і сразу. Я не знаю, я не вмію говорити на одну тему. Я люблю починати за погоду і закінчувати свою цибулиною. І в цій рубриці "Давайте поговоримо" у мене буде абсолютно все. Так що, любі мої, рубрика "Давайте поговоримо" у Світулечки. Ви моя красуня, прямо тако мені, знаєте, хорошо підсказали. Дівчатка, дивіться, ви знаєте, що ми знаходимося в Яремче. Магазин Яремче буде працювати без вихідних. Сьогодні я уїжджаю, Танюшка лишається, потім приїжджає Лапочка, потім Танюшка уїжджає, приїжджає Світулька. І так будемо поки працювати. Дякувати Богу за все. Значить, дивіться, весь товар, який є в нас в Яремче, він є і в Одесі на привозі. Ціни теж однакові. Щучка 100 грам 400. Ми наклеїли оці красні ценнички, тому що тут люблять, щоб були ценнички. Ну, ми наклеїли. 450 100 грам, 250 грам 1000, полкіло 2000, крабики 4 2000 і корочка 700-800 гривень за 100 грам, ціна не мінялась. І корочка мало-мало соленька. Малосольна, копчена на дубові корочки. Малосолочка, форелечка 700 гривень за кілограм. Торнадо, вялений тортик, вялені томати, палтус, тунець 1500 гривень за кілограм. Копчений тортик 1400 гривень за кілограм. Тунець, ескалара і форелечка. Тортик з мідіями 1500 гривень за кілограм. Тунець, мерлін, ой, тунець, палтус, форелечка, камбула і мідії. Кальмарчик з мідіями стоїть, там іде кальмар фарширований мідіями 1500 гривень за кілограм. Ескалара 1000 гривень за кілограм, тунець 1500 гривень за кілограм. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що ми знаходимося в Яремче. Весь товар знаходиться в нас в холодильничку. Вчора ми дополучили вино. Ну, ми його туди поставили тут по три бутилочки, там це вино йде полусладке, є біле, є червоне. 150 гривень за літр. Значить так, у нас є дуже вкусні бичочки, 500 гривень полкіло. Це вялений бичок, він йде вже подпотрошений. Ми його просто вакууміруємо, щоб він не обвітрився. Він, коли, ви знаєте, він завакуумірований, він вроді твердий. На самом деле він м'ягенький, вкусний бичок. Дуже смачний баранчик. Ціна його 700 гривень за кілограм. Дівчатка, є чистий баранчик, отако по дві штучки. І є такий, ми положили пару Коніни, тому що хоча трошки того, трошки того. Хочете чистий, він є чистий, отдельно 700 гривень за кілограм. Хочете сам один баранчик, він теж є по дві штучки, ми все вакууміруємо. Ви знаєте, що весь товар ми вакууміруємо і вилажуємо в холодильник. В цьому холодильничку у нас вся і курочка, в цьому холодильничку у нас і печеночка, і колбаска, і все остальне. Значить так, то, йдемо, Танюшка, сюди. Слоєчка 750 гривень за кілограм, дерибасівська 850, лібровська колбаска 750 гривень за кілограм. Махан, курхан, кролик з вишнею, кролик з фісташкою стоїть 700 гривень за кілограм. Вчора ми поробили отаке асорті. Отаке асорті у нас є з чотирьох видів колбаски. Говядина з вишнею, кролик з фісташкою, утка і кролик з вишнею. Отаке асорті, воно стоїть 700 гривень. В ньому є 4 види колбаски. Якщо вам по паличці багато, то ми робимо таке асорті. Говядина, кролик з вишнею без уточки. Вона є різне, тому що ви знаєте, ну, ви любите в мене завжди все різне. Потім не забуваємо, що ми поробили отаку лібровську колбаску з слоєчкою, вона теж стоїть 750 гривень за кілограм, дуже смачно. У вас і кусочок салко з м'яском, і кусочок колбаски. Ми стараємося, знаєте, робити вам, щоб все вам угодити. Значить так, печеночка 250 гривень, ікра мойви 170, печеночка 500 гривень, ікра 220 грам, 250 грам 2200, шаланда 1500, 2300 і 4000. І ікорочка в нас іде преміум клас, кита горбуша, вона стоїть 650 гривень за баночку. Мої ріднесенькі, ми знаходимося в Яремче. Товар один і тот же, ціни одні і тот же. Так що рубрика «Давайте поговоримо», ідемо далі. Танюшка, перевертай, що у нас дуже великий вибір. Це я приготувала вже сосиску в тісті своєму другові. Танюшка, вдруг мій друг прийде, мене не буде. Баночку з водичкою хтось забрав, немає. Наляємо водички, ну я приїду скоро, я не довго. Дивіться, в нас тут є дикий лосось, сьомга, сайра, тунець, родзиночка, маслинки з кісточкою, маслинки без кісточки, оливкове масло. У нас є все в продажі. Так, Віточка, йди до мене, заходь сюди. Ми отримали вчора ввечері київську колбаску. Ви знаєте, що київська колбаска, вона не похожа ні на що. Вона йде з таким салком, вона похожа чимось на дерибасівську. Але дерибасівська вона трошки твердіша, а київська вона більш пом'якче. Ну, понятно, що дивіться, що махан, що курхан, це йде тверденька колбаска. Я вам зараз її покажу. Значить, дивіться, от така є махан, є курхан. Зараз я вам її покажу. Дивіться, вона йде, бачите, вона йде тверда колбаска. Вона йде, ну вона смачна, вона вся колбаска різна по-своєму. Вся вона дуже-дуже смачненька. Зараз ми теж київську повилажуємо. Потім кілограм. Не забуваємо, мої хороші, що в нас є цей, де я забула, хамончик. Є 500 грам, є 250. 500 грам стоїть 500 гривень, 250, 250 гривень. Весь товар у нас знаходиться в холодильничку, ви про це не забувайте. Передачки ми теж передаємо. Цілу рибку вчора дуже багато Леся з Костіком передала свіжої рибулечки, тому що рибулечка на сьогоднішній день 400 гривень за кілограм, стейків нема, філе 700 гривень за кілограм. Так що, мої ріднулечки, рубрика «Давайте поговоримо», розказала вам ціни, випила з вами каву. Хочу вам побажати всім гарного настрою, тихо, спокійного дня. Так, Танюшка, це виключай.
Дівчатка, не ведіться на фейкові сторінки. Появляються вони з кожним разом. Вони то уходять, то появляються. На фейкові сторінки жирним шрифтом пишуть, повністю там, да, лице увеличують. Ну, я думаю, що ви розумієте, де фейкова, де не фейкова. Дівчатка, я це вам вже говорила і буду мільйон разів говорити. Багато хто пише: "Світуля, а це що ваші дівчатки?" Ви бачите мої сторінки. Фейкова сторінка, вона все увеличує. На фейкові сторінки пишеться жирним шрифтом, там, ну, щось пишуть, там, де ти пішла, де ти прийшла, хто прийшов, отаке во все. Я вас дуже прошу, не ведіться на фейкові сторінки. У нас один TikTok і Instagram. Да? У нас ви все бачите на виду, що ми робимо, що ми показуємо. Фейкові сторінки, ще раз кажу, все розширяють. Не ведіться, будь ласка. А рубрика "Давайте поговоримо" вам говорить хорошого дня, гарного настрою. I love you.